Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головне питання в Україні. Скажіть, яке? Правильно, покажіть посвідчення водія. А для чого у нас ми тримаємо на своєму утриманні, тому що поліція отримує ж народні гроші, 170 тисяч поліцейських. Для чого? До речі, 170 тисяч поліцейських – це при тому, що кількість населення України скоротилася. Скоротилася дуже значно. І поліцаїв так багато просто не потрібно. А у поліцаїв ще джипи, а у поліцаїв ще все, що їм потрібно для роботи. А у поліцаїв ще, правильно, великі зарплати. Поліція бореться з вуличною злочинністю? Та ні. Поліція бореться з наркотою, яка по всій Україні? Та ні. Поліцаї розкривають злочини. Мільйони нерозкритих злочинів по Україні. Мільйони. Це страшно, це колапс. Поліцію це не хвилює. Головне – зупинити на дорозі людину, водія і запитати. Покажіть посвідчення водія. Інших проблем в Україні не існує. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.